Що відбувається відразу після смерті людини? Чорний екран, нікого і нічого. Хтось відповість так. Люди під владою релігійного егрегора будуть очікувати на рай і вічне щастя. Люди, які пам'ятають власну смерть з попередніх життів, пригадають інше – вихід власної душі з тіла та, дивлячись на обставини смерті, шок, здивування чи відчуття полегшення і неперебірне бажання відправитися вверх, вищі виміри. Відбувається з'єднання аспекту душі з вищим я і перепроживання. А що, якщо я вам скажу, що це відбувається в шостому вимірі? Так звані нижчі небеса. Це сфера поза часом, а також сфера краси та безмежного кохання. І далі душа усвідомлює себе вже в сьомому вимірі, де група душ зі сверхдуші, найвищої душі, як я її називаю сфера світла, оцінює успіх в еволюції і вирішує сумісно з іншими, яким буде її наступне втілення – життя. Саме тут відбувається зустріч споріднених душ, близнюкового полум'я, якщо вони одночасно вийшли з перевтілення. Також людина бачить великий космічний екран з уривками з її життя і робить аналіз. Якщо у людини було важке життя, вона відпочиває, якщо ні, йде далі. Вище сьомого виміру йде злиття в єдине вище я, де панує безмежність всього, в тому числі форм. Все вище і вище, до великої порожнечі, порталу в інші всесвіти, куди ми всі прагнемо потрапити, щоб усвідомити, охопити і зрозуміти більше про те, хто ми. Питання завжди лише в одному – чи боїтесь ви смерті?